І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає знову Андрій на UDES 16. Карта Штиль. Ну що ж, до бою. Так. Я так подивився, ці юдеси, ну вони такі цікаві та чудові, але я їх дуже мало бачу в рандомі і дуже мало бачу, що вони тягнули бої. Лише коли почали показувати, от уже так, пару тижнів тому ми бачили бій там на нижчих рівнях, на вищих рівнях, <laughs> так, цієї гілки. І я побачив, що вони дійсно крутезні. І я так розумію, що і наші підписники і глядачі побачили це. Це такі повчальні бої і почали більше на них грати, і вже більше на них показують бої. Наш Андрій вирішив показати саме на карті Штиль. У режимі ПТ, так, у нас так, як я називаю, режим ПТ, ти зупинився. Тут гідропневматична підвіска, чудова, до речі, механіка, так, що ти зупинився і в тебе КВН, і в тебе нахиляється весь корпус танку разом із гарматою. І собі настрілюєш. Давайте подивимось, згадаємо, вже настріляв, до речі, 854. Згадаємо, підкалібри у нас основні і у нас поліпшені. 234 на... Та, ну, на СТшці це чудове пробиття. Це чудове пробиття, ще й під калібрами, правда? І шкода від пострілу у нас 390 на 9 рівні. Ну і у нас є підкалібр, там не набагато більше, до речі, пробиття, отже, мені здається, основними просто треба грати. А так вже на всяк випадок, я так розумію, бере половину таких, половину таких, як вже вийде, який бій і на якій карті. Поки що в нас, ну тут поки що, ну йде просування, там Леопард просувається під скелею. Тут багато ПТшок стоїть, по центру у нас Бурасик і чомусь мені здається, ми зараз АТБ-лінію втратимо. Бо там на глючу вже так під'їжджать. Хоча в нас Бурасик іще один стоїть на цьому. На імбогірці, так? Там. На імбопозішн. Там, до речі, Леопард не один попід скелею, там ще ІС третій. Так, ми граємо дворівневий бій проти вісімок. Ну, на таких СТ-шок перевага, ну перевага це альфіще, напевне. Але якщо б ти на броньованій техніці, то була б перевага в тебе, що ти граєш в топовому топі. Немає тут поки що прострілів, ми втрачаємо в цей момент Іса третього. Леопарду там зараз буде не переливки, тому що зрозуміло, що там більше нікого немає. А там не один леопард, там ще й Лорейн. <laughs> Все, побачив. Та на карті просто не видно було там під скелею.
Виманюйте так, на простріл, на простріл виманюйте. Зараз ми допоможемо. 1200 вже настріляно. Програли ми все ж таки А та Б лінію, так як я й казав. Ну, вдала така позиція, в принципі, на гуслю поставив, давайте розбиваємо його, щоб він далі вже не проїжджав. Леопард тримається. І ще постріл. Чудово, 4 хп всього залишив. Я все, та сів, БК башту відірвав. І леопарда втрачав. Можна зараз, в принципі, в наглючий режим А, не можна, тому що там ще багато танків. Там було багато спочатку підсвічено під скелею танків. Залишаємося ми вже, ну, майже в повному оточенні, бо у нас, в принципі, зайняли Бураски. А Бураск повертається. Мені здається, що Бураску можна було у цьому, що повертається, проїхати по тилам суперників. Правда, було б чудово? Бо той, що зверху, він буде пересвічувати, там все, в принципі, гаразд повинно бути. Просадка по ХП мінус 4,5 тисячі тільки що була. Вау, вихлопухів нашого братіша. Артилерію, так, БК йому вибив. І вже випучивши очі. Ну, хай випучивши очі по одному їдуть. Ми тут від рельєфа можемо чудово відіграти. Я ж кажу, тут дуже чудова механіка відігрувати. І ми бачили, до речі... А, крутезний бій, так, недавно бачили. Як же ж крутезно на такому ж Юдесі, на такого, по-моєму, 10 рівня, так? Чи якщо я не помиляюсь. Як він відіграв на карті Фіорди, ну це просто неймовірно. Подивіться, ви будете вражені. Я в шоці був, реально. Це було просто неймовірно. От як він рельєфом користався. Наш герой вірно все робить в цьому бою. Чому? Не єдиної пошкрябини, не єдиного пострілу по ньому не було. Так, не втратив ХП, бо комусь же ж треба тягнути, а ми тягнемо вже 7-9 рахунок, в принципі, вирівнюється. Там агресивно поїхав Манкевича, і він був за це покараний, Бураск його знешкоджує. 8-9 рахунок тепер. Просадки по ХП вже у суперників. Ісу вже й не намагається пролізти, бо тут ПТ кром стоїть. Намагається пролізти вже саме з-під скелі. По К-лінії. А поїхати, в принципі, так, розмотати, так скажемо, цього Ісу. Ми його закружляємо без проблем. Головне не нарватися на його постріл, <laughs> там така гарматіще. Його на себе, бачите, відволікає зараз Бурас. Напруження досягає свого апогею. Два вороги знищено. 2250 настріляно. Відволікає, та не дуже, я вам скажу. У нас і артилерії немає, щоб він сюди захлопушив. 9-9 вже рахунок. Чудово дефі стоять. Відстрілявся, все, поїхали, поїхали, закружлюємо.
Бачимо такий ІСУ, те, що я казав, що його пробиваєш в лоб без проблем. Специфічна така, але гармата. Ой-ой-ой. <laughs> Кульбіт. Потанцюємо. <laughs> Чоловіки не танцюють, поїхали вперед. Ну, хіба що танцюристи, так? Це я нікого не хотів образити. <laughs> Танцюристи танцюють, дійсно. І дуже класно танцюють. У мене, до речі, є знайомий танцюрист, так він ви що, так танцюєш? Ну, професійний танцюрист. 3 вороги знищено, 3000 настріляно. 10-10 рахунок. Напруження досягає свого апогею. Мені здається, зараз бураскам по тилам суперникам пройтися, зараз забрати там артилерію. І вже хай думають суперники, що їм далі робити. Хоча їх там з-під скелі тепер спробуй вибити, правда? Не пересвічуються. Якби там СТРВ вже пересвітив, вони десь під скелю туди забилися. Або в дефовський деф стали, бо знаючи вже, що перевага у нашої команди. Можна... А, ось він приїхав. Можна було під скелею проїхати, правда? Не втратив взагалі ХП. <laughs> Це крутезно. Я ж кажу, от я не пам'ятаю, на цьому десь ще на UDES 10 рівня на фіордах був бій. Там він також не втратив, він від рельєфу там перехлопушував суперників. Уже в кінці просто в наглючу поїхав і там уже втратив ХП. І невже він там за камінцем стоїть? Бурас поїхав по тилам. Мені здається, зараз іншому треба бураскам такими стати братішними братішами об'єднатися, поїхати разом. Можна десь і нарватися, якщо вони всі на базу повернулися. Ось тут під скелею, те, що я казав, проїхати. Ну, вони вже підсвітилися, бач, тут петехи стоять, вони вже підсвітилися по-любому. Отже, вони зашкірилися, немає там і артилерії, до речі, де повинна стояти артилерія суперників. А давай з ПТшкою разом, поїхали, поїхали, браті. Будеш братішним братішом. <laughs> До речі, один бурас 4 знешкодив, другий 2, СТРВ одного знешкодив. ХМ нікого ще не знешкодив, отже, поїхали, будемо знешкоджувати. Треба і тобі зараз пограти, так?
Якщо хочеш бути братішним братішом. Ти що, ну от. А, ой-ой-ой-ой, там, це ж казав, я треба братішу <laughs> на Бураску об'єднатися. Ось вони там стоять. 4-5 хвилин до завершення бою залишається. Нарешті підсвічений чарфутурчик. О! О! Ну, хто ще стрільне? Ах. Так, ну позвали ми з собою XM, так, щоб він тут трішки постріляв, але його знешкодили в цей <laughs> момент. Ну, добре. Поїхали, помстимося за братіша. Ну, треба витягувати якось собі, я не знаю. Можливо його витягнути, якщо вони там зашкірилися всі. Наш Бурас стоїть, не хоче далі нічого робити. Наш герой боїться втратити зараз ХП, бо він весь бій не втратив взагалі ХП. <laughs> І не хочеться, до речі, втрачати, правда? Але ж треба дивитися на час. Ми знаємо, що ну, буває таке, що не вистачає часу. Там пару секунд навіть не вистачає. 4 хвилини до завершення бою. Епічний епік буде в фіналі бою, я так розумію. Останнім снарядом, останнього ворога. Ще й тараном. <laughs> Останнім снарядом останнього ворога ще й з тараном. <clears throat> О, вай! Знітився. Я сам перелякався, <laughs> як він виїхав. Немає артилерії. Зараз суперник. А, ні, суперників артилерії сюди не буде закидати, тому що вона стоїть десь аж в куточку. На H-лінії. Не пробив. Танкуємо. Так, це він два снаряди витратив. Чарфутурчик небезпечний суперник. Їм більше з ким більше в реплехи підписників. Так. Ще один постріл, так? Розводить на постріли. Ну. Він, напевно, на КД пішов, треба їхати швидко. Ні, не на КД, все, забираємо. От зараз він на КД. Майстер не зрозумів, він навіть відкидешився чи що? А можливо, то не він стріляв перед цим. Так, чудово! 4 вороги знищено. Вибив гармату, треба ремонтувати гармату, бо у нас ще <laughs> запекліша битва буде. 2 хвилини 20 секунд до завершення бою. Хочеться кляснути вперед всі, go, go, go! <laughs> Треба перемога в цьому бою. Давайте. Go, go, go!
Бурас чотирьох знешкодив, наш герой чотирьох знешкодив. Давай, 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 давай. Сміливіше треба. Вогонь, вже можна розвінюватися. От для чого беріг своє ХП. Бачат не влучає. А, влучає, але з рикошетом. На автоприцілі. Та він не пробиває, майстер тарану. Не прокачаний, <laughs> не повністю прокачаний. Дивіться, що відбувається зараз. Цей не пробиває. Ой, цей не пробиває. <laughs> Так, за артилерією, всі за артилерією. І ось вона стоїть. Оце була битва в фіналі, так? А, перезарядився. Фугасів немає. <laughs> З критом. Затаранити його просто. Перемога? Перемога. <laughs> І чудовий бій, з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.